Коли був молодший, то займався спортом, потім е, займався охоронними послугами, е, потім е, був електромонтером на залізниці, а потім пішов в армію. Пряму участь почав вже брати, тобто пішов на службу на контракт з п'ятого січня двадцять другого року. Скажімо так, що мене завжди в армію тягнуло. Ну, от, а тоді, напевно, прийшов той самий час. Проходив збори, проходив навчання, сам був інструктором рукопашного бою, тому підготовка вже була, пройшов в цей батальйон. Почалася повномасштабна війна, тобто була оборона спочатку Лозової, збиралися групи швидкого реагування, тобто я перший просився в ці групи, мене пустили в ці групи, потім збиралася штурмова рота, виїхали в населений, близько населеного пункту Мала Комишуваха Ізюмського району. Під дев'яносто третю бригаду придані були. Поблизу Малої Комишувахи, тобто там вже по нам працювали і танки, і міномети, і пушки. Ну, як зіткнення з піхотою противника тоді ще не було, але вже чу-, чуяли на собі, що це таке. А саме з піхотою ворога це, напевно, Благодатне, Соледар. Ну, там вже на нас поперли вагнера в неміряній кількості. Підготовка їхня була не на самому, скажімо так, це їх називали так условно вагнера, а на самом деле це були там зеки і тому подобне. Ну, вони йшли м'ясом. Тобто, по нашим підрахункам, за перші чотири дня їхніх штурмів ми положили своїм тільки взводом до чотирьохсот свинок цих. Повинна мінятися, що армія, що люди, тому що війна набирає обороти. Сьогодні одне, завтра вже інше. Всі питаються підлаштовуватись під саме ті обстановку, яка на сьогоднішній день. Тому і міняємося. Питаємося рости в кращу сторону по знанням, навчити новоприбувших. Все залежить від самої, самого, самої людини, як вона вела своє життя до армії. Тобто є такі, які приходять з п'ятдесят п'ять і ще можуть дати прикурити тим, кому двадцять. А є навпаки, що йому тільки сорок, а вже все, дід дідом. І не може. Ну, все одно шукаємо задачі, тобто є напрямки, там, де треба трохи більше ходити, там одні працюють, тобто там, де треба закопатися і сидіти в обороні, то туди можна послабших кинути. Теж аналізуєш, ну, всі люди різні, приходиться аналізувати, розуміти, хто на що способен, спроможен.
І тоді виходить з задач, які ставлять вище, питатися як-то настраювати службу. Якщо це треба швидко приймати рішення, то стараюсь якнайбільш швидше, скоріше його приймати. Якщо є час подумати, то теж обдумаю все. Знаєте, сім раз відмірь, один раз відріж. Оце той фактор. Тому що тут неправильно прийняте рішення – це життя людини. Ми повинні змінити себе, по-перше, настроїти на найкраще і вигнати ворога з нашої землі. Далі все буде. Перемога. Це, напевно, коли вигонимо ворога, всі живі повернуться додому, а тоді це вже можна рахувати перемогою. У кожного страх різний. Тобто, у кого хтось почув вибух, це вже страшно. У когось пулі над головою просвистіли, це теж страшно. Боятись треба, ну а як страшніше? Страшніше втрачати людей. Втрачати людей, але все одно стараєшся бути з холодною головою, тому що помимо якогось двісті, який в тебе стався, не дай Бог, то там ще є живі люди, за них теж треба думати. Тобто це воїни, які далі продовжують бій. Тому, ну, я, напевно, не можу так сказати, що у нас найстрашніше. Воно все страшно, але завжди треба приймати рішення, бути з холодною головою.